Справа в тому, мені стає млосно. Так, настільки стає вже зле, що кажу, всього мені вдосталь, вдовольнить мене і мале. Подарунки, які на свято. Ну, читайте мої вірші, поділіться, їх є багато. Вже ж знайдете щось для душі. Із речей геть нічого не треба. Милі речі, дарунки тих, хто схилив би для тебе й небо. Вже й на небі зустріну їх. А так є дороге піклування. Все потрібне тільки скажи. Ну, хіба що живе спілкування. Якщо маєш таке, бережи саме те, що з любов'ю, щире. Навіть зміняться почуття, але ваш місточок довіри не зруйнують нюанси життя. Справа в тому, задумалась мовчки. Ні, нічого не треба мені. Тихо дні переходять у ночі. Що там в вільній твоїй глибині?